Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Історія латвійця, який став військовослужбовцем ЗСУ та зараз у Івано-Франківську проходить реабілітацію після поранення на фронті.
Чому я маю залишати там своє місце, де я живу, там своїх друзів, тому що десь там якийсь божевільний направив <laughs> своє військо сюди.
В Івано-Франківську презентували виставку фотографій повернення додому дітей, яких росіяни примусово вивезли з України, а також військових, які перебували в російському полоні.
Ці люди пили воду і казали, що це найсмачніша вода, найкраще небо, найтепліше сонце, найкраща земля, тому що люди поверталися додому.
Музею писанкового розпису в Коломиї передали 5 писанок, які відлили з відстріляних гільз, а орнаменти присвятили тимчасово окупованим регіонам України.
Ось писанка, яка присвячена Запорізькій області. Це такий збірний образ наших козаків і військових.
Доброго дня.
Добрий день.
Що, починаємо працювати?
Прошу.
Військовослужбовець Збройних сил України родом з Латвії Алвіс Лукша проходить реабілітацію в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні. Він вільно спілкується українською мовою, яку, каже, вивчив за 2 роки, поки жив у Києві до повномасштабного вторгнення росіян.
Натискаємо як на педаль хворою ногою
І поїхав.
до максимального відчуття. Нема болю.
Ні.
До лав українського війська, розповідає латвієць, вступив у вересні 2022 року. Травму внаслідок атаки ворожого дрону військовий отримав у травні 2023-го на Куп'янському напрямку.
Шок, біль, все пече, і розумієш, ну, що ще трошки і все, і ти можеш вже. Вся права сторона. У мене осколки пішли у плече, в спину, гомілка, нижня і верхня.
Фізична терапевтка Ольга Аніськовцева розповідає, що за понад місяць реабілітації у Франківську захисника вдалося поставити на ноги. Сила духу бійця була вражаючою, каже завідувач відділення реабілітації і відновного лікування медзакладу Михайло Кобзей.
Алвіс повірив в себе, повірив в свої можливості і він встав і пішов.
Запит людини був повернутися до свого звичного життя, тобто його треба було повністю реабілітувати і зробити спроможним виконувати всі його завдання – бігати, стрибати, виконувати силові навантаження і тому подібне.
30-літній захисник народився у Латвії, освіту здобував у Нідерландах. Певний час, каже, жив у Ірландії та Канаді, але саме Україна, розповідає військовий, стала для нього другим домом.
Я люблю Київ, мені тут подобається.
У мене є своє коло, з котрим я спілкуюсь, мої друзі, людей, котрих я люблю. І також я звик, ну, я не знаю, це мій другий дім, і в мене такий характер, що ну, я ніколи не здаюся. Тому я, ну, чому я маю залишати там своє місце, де я живу, там своїх друзів, тому що десь там якийсь божевільний направив <laughs> своє військо сюди. Ні, я дам вам відпір, от і все.
Втрапити до українського війська, каже Алвіс Лукша, зумів не одразу.
На жаль, бюрократія заважає. Там є багато проблем, багато треба документів зібрати, все це доказати, це будуть перевірки, але це зрозуміло. А в моєму випадку я, ну, прям дуже <laughs> хотів служити, тому
У бою, де захисник отримав поранення, каже, втратив друга. Але найбільший шок, розповідає, отримав на початку повномасштабної війни.
шокувала агресія. Агресія ця з боку ворога і те, що вони робили, і навіть більше з цивільним населенням, ніж з військовими. От і все. Я це вважаю. Є такий термін, як абсолютне зло. Оце, ну, absolute evil. Оце абсолютне зло.
Сьогодні Алвіс Лукша є громадянином Латвії, втім жити планує в Україні.
Це не тільки ваша війна, але й наша війна. Не треба зупинятись, не треба здаватись, бо, ну, я бачу зараз трошки люди вже, ну, відсторонюються від війни, цього ні в коєму разі не можна робити. І треба також допомогу влади, щоб вона, ну, більше допомагала військовим. Я поки що залишаюсь тут, так.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Виставку «Повернення в Україну нескорені ворогами» презентували сьогодні в межах Прикарпатського юридичного форуму, який відбувся у Івано-Франківську. На 19 світлинах повернення додому дітей, яких росіяни примусово вивезли з України, а також військових, які перебували у російському полоні. Як розповіла Суспільному представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в області Євгенія Мнишенко, з України на територію Російської Федерації депортували понад 19,5 тисяч дітей.
На сьогоднішній день близько 190 дітей повернулися в Україну. Серед них 45 дітей – це ті, які були повернуті за сприяння Офісу омбудсмена. 2598 чоловік на сьогоднішній момент нам вдалося повернути з полону. Це ми говоримо і про деяких цивільних заручників, також про військових полонених. Всі люди, які виходили з автобуса, а ми цих людей мали можливість бачити, працівники нашого офісу, тому що приймали участь у таких обмінах, вони Ці люди пили воду і казали, що це найсмачніша вода. Але це не тільки вода була найсмачніша, ви знаєте, це було найкраще небо, найтепліше сонце, найкраща земля, тому що люди поверталися додому на свою рідну українську землю. Це виставка про всіх, які мають таку, ви знаєте, велику історію, історію, яка пройшла через катування, як історію, яка мала погані, дуже погані і такі важкі частини, але гарно завершилася.
Як на мене, дуже реалістична виставка, оскільки вона більш глибоко відображає ситуацію, яка склалася в нашій державі. І, чесно, дуже рада за людей, які змогли повернутися в нашу країну.
Центральна орнаментальна смуга складається знову ж таки з восьмикутних зірок, символів сонця, а також гвоздичок. Це традиційно ми можемо побачити на писанках Донеччини. З двох сторін орнаментальної смуги ми бачимо безконечник, символ безперервності життя, а також він нам нагадує про море, про ті хвилі. І на полюсах писанки ми бачимо таку стилізовану гвоздику, яка нагадує айдентику Збройних сил України.
Завідувачка музею писанкового розпису, що у Коломиї, Оксана Ясінська, показує одну з 5 писанок, які отримав музей. Розповідає, що усі вони вилиті із відстріляних гільз від снарядів та набоїв, які використовували українські військовослужбовці. Присвячені писанки тимчасово окупованим регіонам України – Луганщині, Донеччині, Херсонщині, Запорізькій області та Криму. Кожну створював окремий митець, каже Оксана Ясінська.
Ось писанка, яка присвячена Запорізькій області, авторка дизайну Марі Кінович. Вона використала для цієї композиції зображення нашого захисника. Це такий збірний образ наших козаків і військових, які зараз захищають нашу землю в лавах Збройних сил України.
Писанки з відстріляних гільз передали музею засновники творчого об'єднання «Понад», каже Оксана Ясінська.
Спеціально для всіх цих писанок було створено форми. Початково це були металеві, але потім співорганізатори побачили, що не так ефектно можна створити ці твори, тому використали силікон. І, власне, вже заливаючи в такий силікон, створювали копії таких писанок.
Як розповів Суспільному один із засновників творчого об'єднання «Понад» Максим Гуменюк, це зразки-прототипи 5 писанок, які під час цьогорічних великодніх свят розігрували за донат на Збройні сили України. Таким чином зібрали 320 тисяч доларів і купили за них 2 дрони для українського війська.
Рефлексували, роздумували, на що би нам спрямувати кошти в результаті проекту. Зрозуміли, що хочемо зіграти оцю от гру з сенсами і трошки з каламбурами, трошки глибше, ніж звичайні побутові каламбури.
де пташка появляє яйце чи пташка. Ми зрозуміли, що у нас спершу буде яйце, а потім буде пташка, що так в побуті в народі називають дрони.
Максим Гуменюк каже, відстріляні гільзи отримали від своїх друзів, які воюють в лавах Збройних сил України. Решту власноруч збирали на навчальному стрілецькому полігоні. Першу писанку, яку вилили, була присвячена Криму. Хоч і писанкарство не притаманне цьому регіону, каже засновниця творчого об'єднання «Понад» Катерина Кроленко, яка була в цьому проєкті технічною дизайнеркою.
Кожна партія цих вилитих писанок, вона трошки відрізняється і вагою, і кольором. Також від взаємодії з людиною, да, вона там покривається оксидом, трошки змінює свій колір в майбутньому. То кожна з них має свій характер. Також те, що ми використовували гільзи, воно додало певний відсоток браку.
Оксана Ясінська розповідає, що писанки у музеї зараз паспортизують і наступного тижня виставлять експозиції. Ймовірно, поруч із писанкою, вилитою із уламка російської ракети, яка влучила у Коломийське летовище минулого року. Виготовили її військові льотчики, каже Оксана Ясінська.
Інсталяцію дерев'яну у вигляді злітної смуги, з якої здіймається рука, яка міцно тримає писанку, над якою ми бачимо літак, це теж задум військових. І ця композиція символізує те, що ми під захистом військових, а писанка як символ життя, символ незламності.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Бажаю Збройним силам України утвердженості у духові, у тому, що вони є нащадками козацького роду, у тому, що є вони ж нащадками отих непереможних русичів. А ще Божого захисту, а ще упевненості в тому, що ми, українці, просто наскільки неперебутньо віримо в них, наскільки підтримуємо, що наші молитви, наша підтримка для вас, шановні наші захисники, буде абсолютно символічною, тривимірною, як хочете, і незаперечною, що закінчиться перемогою. Це перемога, яка принесе нам багатовікову енергію наших пращурів, аби ми не тільки відродилися, аби ми розвинулися і стали такими, що на нас споглядає весь світ. Те, що він сьогодні робить. Світ, який дивується українцями, світ, який щиро заздрить українцям, світ, який піде за нами.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо. Надихаємо. Франківщина обіймає.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.